Дякую за можливість поділитися тим, що всередині, тим, що ми робимо. І у мене непроста задача після такої дуже емоційної, змістовної панелі, щоб спільноті не стало скучно, щоб це не була якась бюрократична інформація. Буду намагатися, якщо щось, я думаю, ви мені допоможете. Але це є, в принципі, продовження того, дякую, про, про що ми зараз говорили. Тема доповіді «Нові горизонти професійного розвитку медсестер. Шлях до автономності та лідерства». Ну, доволі гучна назва, але я хотів почати з базового. Під час привітальної частини ми згадали про те, що торік була затверджена стратегія або стратегічні напрямки розвитку медсестринства в Україні. І що ми вже напрацювали дорожню карту по реалізації цієї стратегії в життя. І ця дорожня карта стосується перших трьох років реалізації всього задуманого на двадцять п'ятий двадцять восьмий. Але так як вже понад пів року пройшло, але і за певних процедурних моментів ще саме формальне схвалення загальмувалося, але ми не почали чекати, але вже почали цю дорожню карту реалізовувати. І сьогодні я буду говорити в тій частині, яка зроблена саме за цей рік, після попереднього форуму, і що саме зроблено на законодавчому і на підзаконному рівнях, і що саме забезпечить кращі умови для розвитку медсестер як професійного, так і, зокрема, лідерського розвитку. Ірина Володимирівна Микичак сьогодні говорила про те, що лідерство – це не про посаду, не про якусь формальну сторону, і тут я не можу не погодитися з цим. Разом з тим, Міністерство охорони здоров'я, держава все ж таки, ну, така її роль, має зробити все ж таки на інституційному рівні, на законодавчому рівні, на підзаконному рівні все ж таки певне підґрунтя, умови і можливості для того, щоб все ж таки сестри медичні могли максимально свій потенціал розкривати. І для цього все ж таки певні кар'єрні ліфти, можливості професійного розвитку і можливості здобуття певних посад, вони так і мають існувати. Я думаю, ви з цим погодитесь. Добре, коли ви на посаді сестри медичної, як кажуть, можна сказати, рядова медсестра, але ви неформальний лідер, у вас велика повага, в колективі, з вами радяться лікарі, заввідділення, може і адміністрація закладу, але все рівно посада ваша залишається якою є, зарплата ваша залишається такою, якою вона є. Але все ж таки, коли би, як медсестра і фахівець бачила, що у неї є можливість вирости від молодшої медичної сестри до генерального директора, а може потім піти і в обласний департамент охорони здоров'я, і в Міністерство охорони здоров'я, і стати як мінімум ще й заступником міністра, то для певних людей це потужний стимул. Чи згодні з цим, шановні колеги? І от в цьому році, в лютому, були внесені зміни до основ законодавства про охорону здоров'я, і згадка про медсестру, вона з'явилася в третій статті цього закону, зокрема у визначенні, хто є медичний працівник. Ми нарешті отримали визначення, дефініцію, а хто є медичний працівник. Бо часто навіть працюючи в міністерстві, до нас зверталися адвокати і так далі, і питали, а оцей фахівець це медичний чи не медичний, хто це? Ну, звісно, всі завжди розуміли, що сестра медична – це медичний працівник. От, але а, тепер прямо в законодавчому визначенні а, ми читаємо про те, що медичний працівник, так, це е, та особа, яка має лікарську або медсестринську професійну кваліфікацію і яка здійснює, відповідно, е, діяльність з надання медичної або реабілітаційної допомоги. Тому з цим, в принципі, можна привітати. І ми йдемо з вами далі. І насправді та зміна до основ законодавства про охорону здоров'я, вона була комплексна. Ми вносили зміни в кілька статей цього закону. І в тридцять третю, і сімдесят четверту, і сімдесят п'яту тощо. І сімдесят четверта стаття цього закону, головного, в принципі, рамкового для нас, для нашої галузі, також вона стосується саме сестер медичних. І в цій статті зазначено, що а, вимоги до професійної кваліфікації, зокрема медсестер як а, медичних а, працівників, вони відтепер визначаються професійними стандартами. Вчора ми про це говорили, що ми з вами перейшли на рейки а, таких понять, як а, професійна кваліфікація і професійний стандарт. І саме професійний стандарт, він має визначити всі ті вимоги, які сьогодні а, ним а, має відповідати сестра медична. Які компетентності, який доступ до професії, яку повинна мати освіту і які можливості, для, в тому числі для професійного зростання, які кваліфікаційні рівні вона може здобути, і відповідно це має впливати і на кар'єрний ріст, і на ріст оплати праці цієї сестри медичної.
І тільки поки у нас нема профстандарта по якійсь професії, ми ще з вами користуємось кваліфікаційною характеристикою, всім нам добре відомий сімдесят восьмий довідник. Хтось читав цей документ? І я вам скажу, добре, що він є, а, але по деяких професіях гарно виписані кваліфхарактеристики, а по деяких дуже рамково. Як а, пані Катерина сказала вчора, на кілька абзаців. А, а документ, який називається «Професійний стандарт», це вже багатосторінковий документ, де дуже ретельно виписані трудові функції, компетентності, які розкладені на знання, на вміння, на практичні навички і на засоби праці в тому числі. А, плюс, а, чим вище рівень кваліфікаційний, тим більший цей перелік компетентності, якими оволодіває фахівець. Тому а, тут я всіх закликаю, хто в робочих групах, хто ще, кого ще будуть запрошувати, залучайтеся. А, ми разом будемо творити майбутнє нашої професії, медсестринської професії, зокрема, і наше з вами майбутнє. І тих, хто після нас прийде працювати а, в цю професію. І в цій же статті є відсилка на порядок атестації, який істотно оновлений, ми про нього будемо ще згадувати. І в порядку атестації є вимоги. А як же оцінювати, що сестра медична відповідає вимогам до її професійної кваліфікації? І далі, шановні колеги, після того, як ці зміни в закон були внесені, ми були зобов'язані, як Міністерство охорони здоров'я, напрацювати під цей закон низку підзаконних актів, зокрема наказів Міністерства охорони здоров'я. І сьогодні я буду говорити про два таких основоположних накази. Я прошу, якщо хтось ще про них не чув, запам'ятайте. Наказ шістсот п'ятдесятий і тисяча шістдесят п'ятий. Легко запам'ятати. Це цьогорічні накази від дві тисячі двадцять п'ятого року, і вони, зокрема, розроблені і не тільки під цей закон, але і в рамках реалізації дорожньої карти стратегічних напрямків розвитку медсестринства в Україні. Тобто, як я вже казав, ми вже почали це реалізовувати. І в наказі тисяча шістдесят п'ятому є два переліки. Один з переліків, це називається перелік спеціалізації підготовки. На, ну, по-простому скажу, щоб простіше, на додипломному рівні за е, нашими медичними е, спеціальностями. І тут е, в цьому переліку ми можемо побачити таку спеціальність уже з новим кодуванням відповідно до сучасних освітніх вимог. Запам'ятайте, ай п'ять, особливо для е, освітян, це важлива спеціальність, е, всім милозвучне медсестринство. І ми офіційно затвердили три спеціалізації. Може, з часом їх стане більше. Це серйозна також фахова дискусія, але сьогодні в рамках спеціальності медсестринства ми можемо навчатися за освітньою програмою по спеціалізації власне медсестринство, Але також екстрена медицина і акушерство. Чому ми виокремили акушерство в окрему спеціалізацію? Тому що це вимоги а, Європейського Союзу. А, ми йдемо шляхом євроінтеграції і маємо відповідати європейським а, стандартам. І підготовка за цими спеціалізаціями здійснюється як на рівні фахового молодшого бакалавра, так і на рівні бакалавра. На, на слайді ви можете це побачити. Магістерський рівень і рівень доктора філософії ми наразі залишили без спеціалізацій, тобто ви просто отримуєте цей освітній ступень за цією спеціальністю. З часом, може, ми прийдемо, що і на магістерському рівні також певні спеціалізації будуть запроваджені. І ще раз нагадую, що ці спеціалізації з цим переліком ви можете ознайомитися в наказі тисяча шістдесят п'ятому. Рухаємось далі. Ви ще не втомилися? І важливо зазначити, в чому ще унік... важливість цього переліку. Ви не тільки бачите назви спеціальностей, не тільки бачите назви спеціалізацій, але ви відразу бачите, а яку освітню кваліфікацію і яку професійну кваліфікацію ви отримаєте. А як ми вже зрозуміли, що саме наявність професійної кваліфікації дає доступ до професії. І саме до неї професійний стандарт висуває вимоги, які дають право обіймати ту чи іншу посаду і здійснювати ту чи іншу професійну діяльність. І на сайті ви бачите, що вже на додипломному рівні, тобто отримавши диплом, ви вже можете отримати от зазначені на слайді кваліфікації і сестри медичної, і фельдшера, і фельдшера санітарного, в залежності від того, за якою освітньою програмою ви навчалися. Але увага! Зверніть увагу, хтось колись бачив таку кваліфікацію, як сестра медична автономної практики або сестра медична поглибленої практики. Оце є інновація а, цього наказу. І ці моменти будуть відображені і в нових стандартах освіти, про них вчора говорили, які зараз розробляє е, підкомісія е, при Міністерстві освіти і науки. Ми повністю стандарти також приведемо у відповідність до цього наказу. І це вже, дорогі колеги, створює можливість професійного зростання, кар'єрного зростання і з, з наступною градацією і рівня оплати праці. Щоб не було так, що а який мені сенс іти в бакалавратуру, а тим більше магістратуру, якщо я буду на тій же самій посаді з тією ж самою заробітною платою. Тому ми вже закладаємо, і це має бути, пані Катерина, відображено і в професійних стандартах, що на рівні бакалавратури ви вже стаєте сестрою медичною з кваліфікацією автономної практики, відповідно вже з більш широкими професійними правами і по, де, по деяких напрямках з правом приймати самостійне рішення при всій повазі, не питаючи поради у лікаря.
Так є в інших країнах, в тих же Сполучених Штатах Америки, певні рекомендації дають сестри медичні, певні призначення тих же лікарських засобів в тому числі. І на рівні магістратури це вже advanced, так, це поглиблена практика. Тому це вже також є певний стимул. І зауважу, сьогодні ми згадували ще стару термінологію, середній медичний персонал. Сьогодні, насправді, ми вже так не називаємо сестер медичних. Вони переважно належать до категорії фахівців у сфері охорони здоров'я. Але в цьому наказі, якщо ви уважно його подивитесь, там, де вже магістерський рівень поглибленої практики медсестра, це ж вона вже належить до рівня професіоналів, а не фахівців. Тобто на один рівень з лікарями сестра медична магістр виходить на один кваліфікаційний рівень з, з лікарями. З чим можна всіх привітати, можете собі поаплодувати. Але на додипломному рівні все не закінчується, шановні колеги. А дуже велика кількість професій існує, до яких ми доступ здобуваємо на післядипломному етапі. І саме а, ті спеціальності, а, саме за ними ми потім і атестуємось, так чи ні? І е, на слайді ви бачите, е, що в наказі шістсот п'ятдесятому у нас є додаток е, другий, який називає, вибачте, перший, який називається номенклатура спеціальності працівників сфери охорони здоров'я. І ви там зможете знайти розділ медсестринські спеціальності. І в тому розділі на сьогодні ми маємо п'ятнадцять спеціальностей медсестринських. Вони а, саме так і названі, і визнані. Не буду зараз всі перелічувати, на слайді ви а, бачите їх. Чи ідеальний цей перелік? Ні. Чи будемо ми над ним з вами працювати або в бік розширення, або в бік оптимізації і звуження? Будемо думати разом. Давайте, знаєте, як кажуть, немає меж досконалості. Але я спеціально підкреслив одну спеціальність, яка називається організація і управління охороною здоров'я. Бо ми сьогодні багато говоримо про менеджмент в медсестринстві, про лідерство в медсестринстві. І я дуже би хотів, щоб е, програми спеціалізації за цією спеціальністю були дуже змістовними, якісними і реально давали потрібні знання для тих медсестер, які вже в менеджменті працюють. І от на наступному слайді ми можемо побачити за цими п'ятнадцятьма спеціальностями, які п'ятнадцять кваліфікацій професійних ви можете здобути. Більшість з них вам відомі. Але подивіться, є нова назва професійної кваліфікації, яку може хтось вперше побачить і почує. Менеджер-управитель з медсестринства.
Саме якраз на циклі спеціалізації з організації управління охороною здоров'я, той цикл, де контингентом є сестри медичні, після завершення цього циклу спеціалізації ви отримуєте сертифікат і вам присвоюється саме така кваліфікація. І ця кваліфікація, далі ми будемо говорити, буде давати право обіймати певні вже посади з менеджерського рівня. Це ви можете побачити в тому ж самому шістсот п'ятдесятому наказі. І ще повернусь до тисяча шістдесят п'ятого наказу. Ми говорили про перелік спеціалізації підготовки, але в цьому наказі є ще один перелік, який також розроблений на виконання основ законодавства про охорону здоров'я, тієї третьої статті, про яку ми згадували. Саме перелік професій в дужках посад працівників сфери охорони здоров'я. І в цьому переліку також ви зможете побачити цілий розділ медсестринських професій. І дев'ятнадцять професій посад ви можете там побачити. І в тому числі таких посад, як головна сестра медична, так і сестра медична старша. І саме наявність кваліфікації менеджер, управитель в охороні здоров'я з медсестринства буде надавати право обіймати ці посади. Не просто по знайомству чи е, гарно працює, але має бути і відповідна освіта, тобто проходження цього циклу спеціалізації, що буде надавати право обіймати ці посади, де є вже керівні е, менеджерські е, функції. Я думаю, це також дуже важливо. Чому ми, як Міністерство охорони здоров'я, і якраз я очолюю підрозділ, який опікується медичною освітою, ми будемо е, все більше звертати увагу на якість освітніх програм на післядипломному етапі, в тому числі в медичних коледжах, в тому числі за медсестринськими спеціальностями. І остання складова моєї доповіді – це безперервний професійний розвиток. А як же без цього? Без цього, ну, ми не досягно, не досягнемо досконалості в професії, не вийдемо на той належний рівень а, і якості надання послуг, і лідерства, і менеджменту. І я тільки нагадаю, що саме шістсот п'ятдесятий наказ, він детально а, виписує вимоги, а як набирати а, ці бали Б П Р, і скільки їх треба а, набирати сестрам медичним, які до фахівців належать, хто мені скаже? На слайді є. Так, тридцять балів за рік е, треба набрати, і після того, як буде скасований воєнний е, е, стан, і ми підемо на атестації е, з вами, треба буде за атестаційний е, п'ятирічний період е, показати, що ви набрали не менше ста п'ятдесяти балів, ну тобто п'ять помножити на тридцять. Е, дуже е, проста е, арифметика.
І ще слайд. І також в шістсот п'ятдесятому наказі, вчора про це хтось зі спікерів згадував, є вимоги за цей п'ятирічний цикл з усіх заходів Б П Р, які ви проходили, але обов'язково треба е, пройти навчання по зазначених на слайді напрямках. Це і етичні питання, і питання професійної комунікації, і цифрові компетентності, інфекційний контроль тощо. І ми тому просимо, щоб провайдери обов'язково пропонували заходи з такою тематикою. І ще скажу, що вибір сьогодні для сестер медичних в плані безперервного професійного розвитку дуже широкий. І формальна освіта, сьогодні можна здобути вже і доктора філософії, у нас скільки? Дев'ять уже є? Дев'ять докторів філософії з медсестринства вже є, які залучені в освітній процес. Також найбільш широке поле для Б П Р – це неформальна освіта. Ви бачите, які види занять, навчань може сестра медична проходити. І цикли Т У, і цикли спеціалізації, і професійне стажування, і електронні курси, і майстер-класи, і тренінги, і семінари, і конференції. Тобто вибір широкий, можливості величезні. Більше чотирьох тисяч, вчора згадувалося, заходів пропонується в тому числі для медсестер. Тому, будь ласка. Але є ще один момент, на який хотів звернути увагу, це так звана інформальна освіта. Особливо, якщо ви сестра медична, магістр, доктор філософії, ви можете вже і писати огляди, статті, за це також вам будуть бали Б П Р нараховуватися. Але є така а, нова форма Б П Р, як участь в групах рівних. Хтось чув з присутніх про такий формат? І в цьому році ми затверджили положення про групи рівних, коли медсестри збираються, є у них свій фасилітатор. Це дуже цікава і перспектива форма професійного розвитку. Будь ласка, створюйте це в своїх закладах, проявляйте і ініціативу. І буде вам щастя, і нам разом з вами. І останній слайд. Не хотів, знаєте, на такій чисто формальній ноті, а хочеться щось, щоб залишилось і торкнулося серця. Я знайшов вислів відомого письменника і політика шотландського Джона Бакіна. І він сказав: завдання лідерства – це не вдихнути велич у людство, а отримати його, бо велич уже в ньому, тобто у людстві присутня. А я зараз сьогодні перенесу це на контекст сестер медичних.
Дорогі мої колеги, колежанки, велич всередині вас вже є. Той потужний потенціал і лідерства, і менеджменту, і високої професійності, і можливості працювати самостійно, автономно, він всередині вас є. І давайте разом, ми як міністерство в свою чергу, кожен на своєму місці, будемо старатися цей потенціал і цю велич розкрити. Бо потенціал – це те, що вже є всередині. Це ті таланти, та сила, яка всередині вас прихована, як той сплячий е, богатир або гігант. Нам треба просто його розкрити і вивільнити назовні. Тому давайте це робити разом. Дякую за увагу.